Хотів спитати, що вам не подобається? Ну, бачення моє в той самій духовній там сфері чи, чи будь-в чому. Чому ви при, приплітаєте до мене кругом політичні питання? До мене. Чому ви приплітаєте їх? Приплітаєте політичні питання до хімії, приплітаєте політичні питання до біології, філософії, питання е, існування Всесвіту, там, смерть. Якщо ви маєте якесь інше бачення, будь ласка, говоріть. Тепер друге, я вже казав всім вашим органам, ви вже хочете пересадити усіх людей, як не на війну, так у тюрму. І хворих, і з онкологією, усіх кудись, блядь, сплавити. Не подобається. Я, будь, будь ласка, прошу ваше бачення світу. Що, при чому тут заткнись, при чому тут, що воно меле і перемеле, блін. Якщо ви маєте якесь інше бачення, то, будь ласка, про в чому ви його бачите, це бачення. Мене на Ютубі каналі, що, що ви, що ви приплітаєте питання державу, державного устрою, там, державної політики до речей вже, які не пов'язані. Ви, ви психопати всі, психи, що ли, чи що? Так лікуйтесь. Ну, я розумію, що ви хочете людей з онкологією, з усіми хворобами відправити в окоп. Бо у вас там Вася сидить, ну, нема поміняти йому. Ну, ну вибачте, ну. Ну, не зможуть ті люди, такі люди поміняти вашого Васю. Що далі? До, до чого тут взагалі хімія, до чого, що воно меле, до чого? Ну, як у вас є інше бачення світу, викладайте його. Ну, при чому тут? Людина помирає, ми, ми не знаємо до кінця, що відбувається. От. То, тому, можливо, можливо, існування, ну, в якому воно, ну, як би сказати, от, от є я, я зараз себе відчуваю як особа, да, там, ну, як е, е, людина, як, ну, як правильно сказати, суб'єкт, правильно? Тобто я от себе відчуваю як суб'єкт. А, ну, сказати, а після смерті ти можеш бути, ну, Боже, це колективне щось, колективне роду, колективне планети, людства взагалі. І що ви так чіпляєтесь до Е, до самого, на якій мові. Ну, ну, у нас тут, от, наприклад, я живу е, схід півдня зараз. У нас тут ходить суржик, наприклад. У нас нема чистої української, нема е, мадярської тут, нема львівського діалекту. У нас ходить суржик тут. Ну, що далі? Я можу от, можу, а це, це не російська, це суржик. Я розумію, що ви хочете як Яроша там, як усіх пересаджати або відправити на нуль. Ну, у вас любі вже, я вже не виходжу по півроку в YouTube, я вже поудаляв TikTok, де в мене було дві тисячі там підписників, то що нічого не можна сказати. Ви вже чіпляєтесь до біології, до хімії, до усього, блядь, чіпляєтесь. Я сказав, що я е, приїдете, у мене є за себе постояти, є і, і, балончик газовий, є все. І ще раз вам кажу, є у вас якісь інші бачення світу, якесь інше, будь ласка, демонструйте, говоріть. От. Якщо ви хочете поиздеваться надо мной, так і сказать, що Ігор, ми хотим тупо над тобою поиздеваться. От. Понабирали кредитів в банку, підв'язали е, мій е, телефон хтось, по, по обличчю хочуть взяти. Причому тут лікуйся? От кожна дура заходить і каже, лікуйся, блядь, лікуйся. Що лікуйся? У вас є бачення світу? Ну так, а ніхто не знає, як, чи існує щось після смерті. І в якому стані. Ну, зараз суб'єктивна позиція, а може бути об'єктивна, може колективна взагалі. Якщо у вас є якесь бачення цьому. Я взагалі, я не заходжу вже по... Я не можу викладати ні науки, ні філософію, нічого. Ви всі замішані на, на військові дії. Мені зараз, от, мене, що мене, в мене там мати хвора, в мене є хвороби, мені зараз треба вирішувати свої питання. Я просто вас буду банити, просто, ну, я не хочу, я би хотів ще підписників, я не можу. Тому що ви не даєте мені публікувати мій матеріал. Ви, у нас сварки там в сім'ї за вас, тому що ви приходите і тупо е, п'єте з мене енергію кров. Якщо у вас є якісь інші Ну, як би сказати, думки на цей повод. Да? Ну, в загальній філософії пишіть конкретно, що, що тут хворе, при чому тут хворе, не хворе, що воно меле, що, а що ти мелиш, що ти мелиш, бля? Ну, що ти мелиш? Я ще раз скажу, особливо YouTube, блядь, що ви просто кончені оце, заходите, ви е, психічно хворі, больні люди, прострілюєте колінка, там іще щось, хворих людей готові вообще. Так постройте газові камери, виведіть усіх хворих і людей, які вже залишились, відправте їх туди та й все. Отак от, швидко, да. Якщо вас вони е, роздражають, а ви мене роздражаєте з, з кастрюлями на башки. Пока всім.